Прийшов я, значить, годувати дівчат. А в нас тут невеличке поповнення в кількості раз, два, три, чотири, п'ять, шість штучок. Шість маленьких. Гарнюні. Всі одного кольору, стандартні. Хоча батько в них срібло. Створив невеличку сім'ю. Самочки. Дві стандартних, одна срібло, самець білий, самець сім з половиною місяців, самки п'ять місяців і двадцять три дня. Самки все обнюхують, нова для них територія. Самець спокійний, але одну із стандартних ганяв. Ну, поведінка поки що нормальна. Пізнають нову територію.